За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, 29 червня на Закарпатті мінлива хмарність, очікуються короткочасні дощі, вдень місцями сильні грози. Вітер південно-східний 5-10, під час грози 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 14-19, вдень 27-32 тепла. В горах місцями вночі до 12, вдень 20-25 тепла. В Ужгороді мінлива хмарність, часом дрібний дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 17-19, вдень 30-32 тепла. У Великому Березному мінлива хмарність, вдень дощ з грозою. Температура вночі плюс 14, плюс 16, вдень плюс 28, плюс 30. В Перечині вдень дощ з грозою. Вночі 13-15, вдень 30-32 тепла. В Міжгір'ї мінлива хмарність, протягом дня очікується дощ з грозою. Вночі до 13 тепла, вдень до 29. У Воловці вдень дощитиме, можлива гроза. Температура вночі плюс 12, плюс 14, вдень плюс 25, плюс 27. В Мукачеві мінлива хмарність, часом дощ, гроза. Температура повітря вночі 17-19, вдень 30-32 тепла. В Сваляві хмарно з проясненнями, вдень дощ з грозою, вночі 13-15, вдень 26-28 з позначкою плюс. В Тячеві мінлива хмарність, протягом дня йтиме дощ, можлива гроза. Вночі стовпчик термометра знизиться до 14 тепла, вдень підніметься до 28. Хуст вночі без опадів, вдень очікується дощ, вночі 14-16, вдень 30-32 вище нуля. У Виноградові мінлива хмарність, часом дощ, гроза. Температура повітря вночі 17-19, вдень 29-31 тепла. Берегово вночі без опадів, вдень можливий дощ. Температура повітря вночі плюс 18, плюс 20, вдень плюс 29, плюс 31. В Іршаві мінлива хмарність, дощ з грозою. Вночі 17-19, вдень 30-32 тепла. У Рахові вночі без опадів, вдень дощ з грозою. Вночі 12-14, вдень 27-29 з позначкою плюс.